Закон України прирівнює учасників антитерористичної операції до учасників бойових дій з усіма витікаючими з цього наслідками. Передусім це стосується різноманітних пільг, більшість з яких комунальні. Чи надаються такі пільги сьогодні, вирішили запитати в заступника міського голови Леоніда Якубовського.
На мій погляд, держава дуже правильно зробила, що не вигадувала нічого нового. Є положення про порядок надання пільг учасникам бойових дій. Цей закон прийнятий, якщо не помиляюся, ще в 1993 році. Потім його там вносили зміни, вони його взяли за основу, просто додали туди тих військових, які зараз приймають участь в бойових діях, практично нічого не міняючи. І це правильно. У нас є система відпрацьована, є відповідний відділ обліку пільговиків, є відповідне програмне забезпечення, і воно туди доключається, є в законі чітко виписано, на підставі яких документів це треба робити. Тобто тут я абсолютно ніяких проблем не бачу. Які пільги люди будуть отримувати? Всі ті ж пільги, які отримували пільговики до того. Це всі абсолютно комунальні пільги, житлово-комунальні, це так називаємо кварплата, це опалення, це газ, телефон, вода, електроенергія, там хто користується дрова чи вугілля, там теж є пільга на отримання по оплаті, це отримання пільгових путівок, це проїзд, ну я вже казав, там телефон, це повний набір всіх, це краще відкрити закон і самому почитати, подивитися, хто підпадає, хто чим користується, бо якщо живе багатоповерховий будинок, це значно більший перелік, якщо це одноповерховий, там, скажімо, приватний будинок, це там за воду він не платить, якщо є своя криниця, там, можливо, за тепло не платить, є своє опалення, там, чи ще щось. Людина відкриває закон і читає, там все чітко розписано, яким чином це все робиться. Як отримати пільгу, знову ж таки, в цьому ж законі. Крім того, там ще й уточнюється постанова номер 117 Кабінету міністрів України, вона теж не нова, стара, вона ще прийнята вже десь років 15 тому. Там теж чітко розписано, що головне, щоб у людини була довідочка ЖЕКа про приписку і склад сім'ї і посвідчення учасника бойових дій або посвідчення учасника АТО. Більш нічого не треба, прийти в управління соцзахисту, здати туди ці документи і буде надаватися пільга.
Виявилось, що проблема сьогодні полягає не в наданні пільг, а в документальному підтвердженні статусу. Далеко не всі мобілізовані коростенці можуть надати потрібні посвідчення вже сьогодні, та їхні родини потребують допомоги.
Людину мобілізували, людина десь там знаходиться, нам, скажімо, на полігоні, на тренуванні 2-3 місяці. В цей час він якби не приймає участь в бойових операціях, але він готується, людина, і пільги йому Сім'я залишилася без годувальника. Тому міська рада розробила своє положення, і ось завтра на сесії буде це рішення, я думаю, що прийняте. Поки не буде до кінця введена в дію державна процедура, ми будемо надавати пільги на комунальні послуги за рахунок коштів міста. Що для цього треба? Для цього, знову ж таки, треба взяти довідочку про прописку та склад сім'ї, і треба взяти довідку з частини, в якій людина проходить військову службу. На підставі цих двох документів ми будемо надавати пільгу, які надають наші комунальні підприємства. Це квартирна плата, це опалення і це водопостачання. З міста Коростеня мобілізовано 400 осіб. Поки що станом на сьогодні ніхто не звернувся про надання цю пільгу. Але я думаю, подивившись цю передачу, багато завтра будуть на сесії, це питання буде обговорюватися. В інших засобах масової інформації ми будемо про це розказувати. Я думаю, що люди будуть звертатися, ми будемо цим людям допомагати і треба це робити.
Чи розраховували, яке це навантаження на бюджет?
Ну, будь-яке навантаження на бюджет, воно значне, тому що міський бюджет, він не виконується, коштів достатньо нема. Навіть і в кращі часи, коли виконувався, але в місті дуже багато проблем, які треба закривати, коштів ніколи не буде достатньо. Повірте, навіть у тих, скажімо, які сьогодні живе, достатньо непогано живе Європа, у них теж на все, щоб зробити все, що хочеться, коштів все одно не вистачає. Але я не думаю, що це будуть великі гроші, я думаю, що це там 20-30 тисяч гривень на місяць. Це ці кошти, які ми обов'язково знайдемо в міському бюджеті.
І останнє, з якої статті доходів мають, ну, відраховуватися ці кошти?
Є така стаття доходів міського бюджету, як сплата певної частини прибутку комунальними підприємствами до міського бюджету. Це ЖЕКи, це водоканал, тепломережа. Ми за рахунок оцього прибутку, який отримують, він там невеликий, там копійчаний, але ми оці кошти, які залишаються в комунальних підприємствах на прибутку, ми їх спрямуємо на погашення витрат на оплату житлово-комунальних послуг учасникам АТО.
Отож, за наявності довідок з місця прописки та частини, в якій служить військовий, його родина може отримати пільги з комунальних послуг вже сьогодні. Звертайтесь.